Сіємо добрива по пшениці. Обіцяють нас дощ завтра, зливу. Так що щось батькові сідушка не нравится. Осталось тут один, а там два, а там ще один, три огорода. І все. Поки ще волога ось присутня. Бачите. Хоча туди далі у нас передають мінусову температуру, не знаю. Правильно ми робимо чи неправильно. А це мої верби, воно опять погоріли, бачите. Садив я тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коротше, десь десяток садив, оце вже осталося 4 штуки. Кожний год воно випалюють. А якби самі посадили хоч одне дерево, то б може б знали. Бачите, яке кількість випадає. Саме головне, що обіцяють дощ. Дощ, дощ, так що будемо ждати дощика. Чи буде він, звісно, це питання. Ну, хоча, може і буде. Пшеничка зазеленіла начебто. Непогано так. Зараз її ще підкормимо, дамо азоту, посіємо. А це раніше отут вода завжди стояла, бачите, а в цьому році нема води. Скільки немає опадів. Ну, подивимося, може повезе, весна буде хороша.
Так що такі справи у нас. Начебто есть. А там, короче, у нас та два огорода було, де посіяна соя, то там вообще бомбезна пшениця по сої. Класно, там така зелена стоїть і ковёр такий. Немає, вона закрила. Там по красоті така стоїть шикарна пшеничка. А тут пшеничка по пшеничці. Ну, не знаю. Будуть дощі, то щось буде. Як не буде дощів, то не буде нічого. Та й вологи, як ми її сіяли, почти не було. Би хоч волога була, як сіяли, то да. То як сіяли, воно сухеньке було тут. Та й год такий був сухий. Продам поросят, дивіться, ось які. По 2000. А хто тут остався?
Свинки і кабан.
Дві свинки і один кабанчик. Кабанчик не вирізаний. Якщо кабанчик вирізати, то 100 гривень десь буде стоїть. Ціна по 2000 віддамо.
Те за три чорне.
А чорне воно старше, там вже 2,5 місяця, десь 3000. Так що пишіть, кому треба, або дзвоніть. На кожних огородах разна пшениця. Тут вообще класно, шикарно. І вона і розкустилася, і ну, бомба. Бачите, як виглядає. Так сіялося все одинаково. Все. Бачите, які кущики.
Якісь непонятки, чого воно. І там сіялося теж по кукурудзі. Там по пшениці. І пшениця тут вся одинакова сіялася. І все одно щось не так. Непонятки якісь. Чого так? Наверное, трошки нам не хватить тут закрити цю площу. Вон друг теж там воно сіє чи удобряє. Бачите, Рома. Дід. Иногда мені коментарі пише. Воно трактором ходить, видно?